Якщо ти відкрив це відео, це означає, що в твоєму житті щось вже пішло не так. Можливо, тебе злила твоя дівчина, жінка, офіційна дружина, знайома. Можливо, ти щось терпиш прямо зараз. Можливо, ти намагаєшся врятувати те, що вже давно стало мертвим. І я скажу тобі правду, брат. Є чоловіки, за яких жінки тримаються. Тримаються не те, що, знаєш, руками, а тримаються зубами. І дійсно готові за них рвати. І навіть, що би він там не зробив, вони готові залишатися поряд з ними. А є ті, про яких забувають. Є ті, які, знаєш, просто будуть стояти в порозі, і якби їх беруть або не беруть. І саме найстрашніше – це не зрада. Найстрашніше – це коли вона просто перестає тебе бачити. Тобто ти поруч, ти присутній, ти стараєшся, ти вкладаєшся. А вона ніби, а вона ніби з іншим в голові. Ну, типу, от вона коло тебе, вона з тобою, але дійсно вона не думає, вона з іншим в голові, там, в думках. Чому так стається? Кого жінка насправді боїться втратити? І що ти можеш зробити вже сьогодні, щоб дійсно перестати бути зручним і стати незамінним? Дослухай до кінця, бо дійсно після цього відео назад шляху вже не буде. Ти або прозрієш, твоя психіка, твоя ментальна частина, психічна частина зрозуміє, або ти знову зрадиш самого себе. Не вона, а ти себе. Перше, що тобі важливо зараз усвідомити і зрозуміти. Головна ідея. Рішення – це чоловіча сутність. Рішення. Про що це? Послухай. Тако зараз будемо з тобою говорити. Альфа-самець, альфа-статус, чоловічність, мужність – це не про м'язи. Це не про грубий голос, яким дуже всі хочуть там говорити. Чи це там не про татуювання. М-м. Да, це певна атрибутика, вони важливі, я ні в якому разі це не обесцінюю. Це про здатність приймати рішення. Швидко, чітко і без соплів.
Твій шлях – це є конкретно сума твоїх виборів, твоїх рішень. Кожен «ой, я залишуся ще трошки» дорівнює зрада собі. Кожне твоє слово або думка «ой, та може ще зміниться, ой, та може вона зміниться» – це дорівнює мінус до твоєї самоцінності. Знаєш, в чому парадокс? Впевненість притягує сильніше, ніж зовнішність. Чоловік, який знає, чого він дійсно хоче і не боїться втратити щось токсичне, він завжди буде на крок попереду. Так це працює. Йдемо далі. Я зараз тобі розповім про сценарій оленя. Ну, оленя в лапках, знаєш, чоловік-олень, ну, не знаю, там, чоловік-окунь, можемо його назвати, але в моїй інтерпретації це чоловік-олень. А, купа часу таких чоловіків знецінюють. Ти міг провести своєю дівчиною, дружиною або жінкою там, три місяці, півроку або три роки, а є чоловіки, які дивляться там десять-п'ятнадцять років були в подружжі. Як виглядає ось цей типовий сценарій оленя? У тебе до тридцяти років було приблизно одні, двоє, максимум там троє стосунків. І знаєш, ці всі стосунки тобі приносили біль. Ну, я про реальні стосунки, про, знаєш, про там, де ти розбудовував їх. Всі ці стосунки, вони приносять глибокий біль, який болить. І ти вже сам не знаєш, де було справжнє кохання, де було несправжнє кохання, де була привичка, де була токсична звичка, де була симпатія, де було бажання, просто, знаєш, іменно саме тілесне. Ти вже прям збився, тобі вже прям хімія, в тебе каша в голові. Просто де кохання, а де ні. І ти лишаєшся в стосунках, де тебе давно не поважають. Ну, він олень, <laughs> його можна стібати. Да? Чому? Бо психіка думала, мені страшно бути одному. Мені страшно починати з нуля. Але тепер давай по факту розкидаємо. Що ти реально починаєш втрачати? Ти починаєш втрачати не її, а по факту ти втрачаєш кого? Себе. Ти втрачаєш свою силу, ти втрачаєш свою віру і ти втрачаєш своє я. Ось це те, що ти маєш знати по факту. Йдемо далі. Наступний момент, третій. Це ціна твого терпіння. Дивись, жінка піде, пішла, а ти що лишаєшся? Пустий. Всередині тебе лишається пустота.
Про що це? Дивись, ти залишаєшся без неї. Але ще гірше, що ти залишився без себе, ніби вирвала частина тебе. Самооцінка твоя, яка вона? Та вона розбита в хлам. Повір, до мене на консультації е, приходять купа чоловіків, просто там самооцінка просто її немає. Там все згоріло. Руки опущені, голова опущена. Тут всередині кричить: я нікому не треба. Кому я такий потрібен? Немає ресурсу, знаєш, <laughs> навіть спробувати з кимось познайомитися або написати новій дівчині. Да? І ти думаєш, ой, та хто мене, хто мене такого захоче, та я розбитий. І саме найгірше, знаєш, який момент? Ти починаєш вірити, що не заслуговуєш на краще. От вона, це був рівень топ, це був рівень божественний просто. Ти реально починаєш в це вірити. Ти більше не чоловік, який творить, який творець. Ти починаєш бути функцією, додатком, предметом, послугою. І в такі моменти починаєш обслуговувати чужі очікування. І чекаєш в той самий момент, поки хтось тебе полюбить назад. Ось це важливо усвідомити. Йдемо далі, до наступного. Альтернатива, як дійсно виглядає сила. Тепер можеш уявити, в перший тиждень ти говориш «ні». Відчуваєш, щось не те відбувається поряд з вами, ти розбираєшся з цим питанням і говориш, слухай, ні, і йдеш. Тобто без драми, без розборок, без звинувачень, без сцени. Інколи це важко буде зробити. Просто дякую, був радий познайомитися і пішов. Що ти отримаєш? Знаєш що? Якщо ти підеш в перший тиждень? Плюс сто діалогів з новими дівчатами, плюс новий досвід, плюс нові люди, плюс нова енергія. Тепер вже не ти чекаєш, поки вона змилується і зійде з хмаринки на тебе, а ти обираєш. Не ти просиш, будь, будь ласка, зі мною спустись з хмаринки. Ти даєш шанс комусь побути з собою поруч. Ось це і є точка сили. Не чекати, поки вона, як принцеса, спуститься з неба, а створювати стосунки. Я ні в якому разі зараз не обесцінюю інші почуття, інші стосунки. Ні. Але важлива точка адекватності, точка балансу. Будь тим чоловіком, який створює стосунки. Це важливо.
Якщо ти зараз дивишся це відео, бо десь всередині в тебе точно є питання. Слухай, а може справа не в ній? А може я також щось в собі всередині пропускаю? Може десь є частинка моєї помилки, яку мені треба виправити? Якщо ти хоч раз терпів стосунки, де тебе не поважали, де тебе боліло всередині, якщо тебе використовували або знецінювали, або ти постійно дійсно доводив свою цінність, що тебе мають за щось любити, тебе мають за щось поважати. Це означає, що настав час забрати свою силу назад. І я створив клуб. Клуб називається «Фундамент самооцінки». Фундамент самооцінки. Я думаю, що сама назва вже говорить сама за себе. Це простір. Простір, де ми закладаємо нову чоловічу опору. До речі, в клубі є і чоловіки, і жінки. Там всередині ми закладаємо цю нову глибоку опору, фундамент самооцінки. Без болю, без ілюзій, без маніпуляцій. І всередині в клубі є велика кількість курсів по самооцінці і по впевненості, і по стосункам. Один з них, той, на який я тебе запрошую, це називається «Любов без болю», де ми розбираємо ключові питання, які, можливо, зараз тобі будуть відгукуватися. Чому ти вибираєш людей, партнерів, жінок, які тебе ранять? Що таке співзалежність, чому вона виникає? Як перестати терпіти емоційну холодність? Як відрізнити любов від залежності? О, повір, це завдання не з простих. Як повернути собі ту силу, яку ти віддав через страх втратити? Там всередині не теорія, там дійсно практичні процеси, розбиті по уроках, по категоріях. Уроки прості, класні, легкі, з завданнями, з практиками, де ти внутрішньо зможеш перемикати себе і розбирати свої сценарії. В багатьох, повір, ти себе будеш впізнавати, будеш бачити свої приклади. Ти розбереш ті сценарії, те, що мучить тебе всередині, те, що задає всередині тебе твого болю. Якщо ти хочеш більше не зливати себе дійсно в болючі стосунки, переходь за посиланням під відео, там буде написано «Фундамент самооцінки» і приєднуйся до нашого клубу. Дійсно, це велетенський класний простір. Там є багато ще різних курсів на різні теми. І тут, знаєш, просто прислухайся до себе. Якщо тобі відгукуюсь я, якщо тобі відгукується те, що ми з тобою обговорюємо, просто вибери серцем і долучайся, я з радістю тебе буду бачити.
Бо сильні чоловіки – це не ті, хто терпить, а ті, хто творять і будують себе заново. Ось це важливий посил. Ми повертаємося до нашого контенту. Дивись, п'ятий момент. Раз, два, три, чотири. Ага, пропустив один. П'ятий момент – це психологічна математика. Рішення, дія, результат і віра. Це така формула. Рішення, дія, далі в нас результат і віра. Про що ця формула? Так, sorry, в мене впав колпачок десь. А, є. Коли ти приймаєш рішення тут, всередині, ти починаєш діяти. Рішення – дія. Дії дають результат. Результат починає формувати віру. А віра – це твоя чоловіча сила всередині тебе. Цю формулу запам'ятай, хоч собі на татуювання десь собі зроби. Саме так воно працює. Кожне так або ні, яке ти не сказав, це ще один плюс до твого страху. Уявляєш? А кожне рішення – мінус до твого страху. Жінки хочуть бути з тими, хто обирає, а не випрошує. Тоді вона не мусить щось для тебе, а вона хоче щось для тебе. І це дуже дивне почуття. Якщо зараз жінки дивляться це відео, ви можете написати в коментарях і підтвердити або спростувати. Тому що оця позиція сили чоловіка, вона дійсно літає в повітрі. І жінка поряд з таким, вона не змушена, вона хоче для нього. Бо справжній чоловік не просить любов, він створює простір, в якому ця любов виростає. Це є ключова думка. Побудьте з цим, подумайте про це. Йдемо далі, до наступного. Цементація свідомості. Оця історія. Всі однакові. Да? Всі жінки однакові. Розумієш? Коли ти довго не дієш, твій мозок починає вигадувати виправдовування. Всі жінки однакові, та вони всі такі, та вони всі сякі. Це одне з самих найзручніших меседжів, когнітивних викривлень, які запускаються всередині. І ось вже не жінка погана, а ти починаєш себе цементувати в безсиллі. Якщо вони всі такі, значить, виявляється, я безсилий.
Що це нам дає? Стара поведінка, стара реакція. І нова жінка, коли навіть прийде в твоє життя, нічого не змінить. Тому що твоя поведінка вже зацементована. Модель вже зацементована. Яка б жінка зараз до тебе не прийшла, модель зацементована. Все повториться по замкнутому колу. Ти ніби й поруч з кимось іншим, але всередині все те саме. Вся та сама пісня, просто по новій включилась. Порожнеча, страх, контроль, біль. Ти боїшся. Ну, але ми, чоловіки, ми ж, ми ж не показуємо це. Да? Ми ж не просто так передивляємося, чи вона прочитала моє повідомлення і заходимо, дивимося це по декілька разів. Ми ж цього нікому не говоримо. Хочемо здаватися сильними. Да? Йдемо далі. Система проти тебе. Ти маєш бути зручний. Каже тобі система. Зручний. Будь, будь ласка, зручний. Дивись, суспільству, соціуму треба, щоб ти був зручний. А зручний ти коли? Коли ти слабкий. Коли ти який? Коли ти слухняний, коли ти мовчиш, коли ти терпиш, коли ти не ставиш зайвих запитань. Тоді ти зручний. Системі це вигідно. Але бути сильним – це не про крик. Знаєш, от перша асоціація. То я зараз буду кричати, буду зараз всіх рвати. Ні. Сила – це про вибір, сила – це про відповідальність і про внутрішню тишу. Страшно? Да. Але саме в страху ось там і є точка входу в твою глибинну силу. І ти це маєш зрозуміти. Йдемо далі. Жорстока правда. Якщо ти терпиш, ти зраджуєш себе. Терпіти. Е, важливе пояснення. Я зараз не в тому випадку, що терпіння – це погано чи добре і про баланс. В стосунках є моменти, де ми повинні балансувати і домовлятися. Це окрема тема. А я зараз говорю про терпіння в токсичному сенсі. Біль не через дівчину, яка це зробила. Біль через тебе, бо ти зрадив сам свої кордони. Ти мовчав, коли треба було йти. Ти терпів, коли душа кричала. Ти втрачаєш не жінку, а ти втрачаєш віру в себе. І зараз, от просто зараз, поки ти слухаєш мене, це є твоє останнє вікно, щоб сказати собі: стоп, досить. Ну, слухай, я вибираю себе.
Окей? Якщо ти дослухав до цього моменту, ти не випадковий слухач. Давай так. Ти один з тих, хто не хоче більше жити в брехні. Дивись, і почувши це, ти можеш думати, то мені що, всіх їх залишати? Ні. Є баланс між любов'ю до себе, терпінням, між жертвою і щастям. І дійсно для цього потрібно багато внутрішніх процесів, багато знань. І ти один з тих, хто не хоче більше жити в брехні, а хоче розібратися з питанням. І я знаю, як боляче, коли терпіти – це звичка, а бути собою страшно. І цей канал, YouTube канал, на якому ти зараз перебуваєш, десь це не про лайфхаки, типу, да, що там робити. Це про місце сили, де чоловіки прокидаються, де ми перестаємо грати в ролі, де ми повертаємося в себе назад, в своє улюблене тіло, відчуваємо себе, відчуваємо свою душу. Якщо ти дійсно хочеш розібратися в стосунках, розібратися в собі, розібратися от в тому болі, який там болить всередині тебе, але без психологічного бла-бла-бла-бла-бла. А отак, знаєш, по-чоловічому, чесно, глибоко, без пафосу, без якихось, знаєш, цих речей, то запрошую підписатися на канал, запрошую поставити лайк, напиши коментарі цьому відео, як ти це відчуваєш, як ти це бачиш. Да, давайте ділитися, давайте спілкуватися, давайте робити це. І якщо ти вже тут, якщо ти вже підписаний і тобі відгукується те, що я говорю, і хочеш більше, глибше і сильніше, тоді запрошую перейти за посиланням в описі. Там мій закритий телеграм-канал в форматі закритого клубу, в форматі підписки. Він називається «Фундамент самооцінки». І там є тема, яка сьогодні дуже сильно нам перегукується, це любов без болю. Як мені любити, щоб мене не боліло. Там не теорія, там дійсно дуже шикарний, дуже крутий курс. Це не інструкція, як мені вийти з болючих сценаріїв. Да? Це дійсно глибокий внутрішній процес, як мені прожити це. І нарешті собі сказати, я більше не жертва. Я автор. Я чоловік. Тому посилання клуб, підписка і повертай собі себе. І до зустрічі у нових відео. Давай.